На свято Різдва Христового у капличці, що розташована поблизу Рівненської АЕС, відбулося святкове богослужіння. Цьогоріч українці вперше офіційно відзначали Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Богослужіння провів благочинний Православної церкви України Вараського району та міста Вараш Віталій Боднар.
Побажати всім вам Божого благословення, щоб наша віра була міцна. Віра, вона зміцнюється добрими ділами. Я впевнений, що е, період війни він нас навчить бути милосердними, е, подільчивими, такими, хто підтримує один одного. Сьогодні ми якісь стали ближчими, ми ніби обріднилися всі, ми один одному завжди подамо руку. І виявляється, що причиною цього всього є ця біда і ці страждання, які сьогодні є на нашій землі. Хай всещедрий Господь благословить всіх нас.
Це свято має давню історію та глибоку релігійну тематику. За біблійними переказами на світ з'явилася людина, слава якій проголошується ось уже понад два тисячоліття. Зачатий від Духа Святого Ісус Христос був народжений Марією у Вифлеємі. Вперше його прославляли пастухи. Поява на землі Сина Божого стала найвизначнішою подією в історії роду людського.
Сьогодні, в цей день, коли з неба на землю зійшов Спаситель, ми радіємо, прославляючи Господа. Дякуємо за все те, що Він для нас робить. Дякуємо за Його милість, яку Він дає. Дякуємо за те, що оберігає наших воїнів. Дякуємо за те, що втирає сльозу нашим матерям, вдовам і сиротам. Сюди ми приходимо з щирою вірою і молитвою за наших воїнів, і що буде все добре, що ми переможемо, що настане мир.
Різдво Христове є символом надії, миру та любові. Воно об'єднує в собі релігійні обряди, традиції, колядки та щедрівки. Військовий капелан Микола Юрах через пісню висловлює те, що сьогодні відчуває кожен українець.
На столі вечеря, куття накипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає.
У період різдвяних свят люди збираються разом з близькими та рідними, готують традиційні страви і відзначають народження Христа молитвою і спільним святкуванням. Вже друге Різдво українці проводять в умовах війни. Всі ми доземно вклоняємось нашим захисникам за можливість бути поряд із рідними та молимось за те, щоб всі вони цілими та неушкодженими і з перемогою якнайшвидше повернулися до своїх домівок. Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».